Привіт всім! Сьогодні хочу запропонувати прочитати вам уривок із книги сучасної української письменниці Анастасії Нікуліної «Сіль для моря, або Білий кит». Ця книга видана у видавництві «Віват» у місті Харкові в 2017 році. Головна героїня книги – 14-річна дівчинка Ліза, яка не знаходить спільної мови ані з батьками, ані з однокласниками. Єдині, хто її розуміють, це хлопець із мережі під загадковим ніком Білий Кит. А ще дивна Анна, яка вчить її, що головне не те, що зовні, а те, що всередині. Чи випадкова їхня зустріч і чи зустрінуться Ліза та Білий Кит, ви дізнаєтеся із цієї захоплюючої історії. Ліза ковтнула слину і покрутила ролик мишки. На головній фотографії була вона. Вигоріло світло розпушене волосся, позаду яскраво світить сонце. Перший знімок, який вона зробила тут, і єдиний вдалий. Очі й ніс всипаний огидним ластовинням, затуляє долоня. Видно тільки по-дитячому пухкі губи. Так, вона навіть симпатична. Інакше чому б до неї кожного дня хтось просився в друзі? Ліза заблокувала кілька бородатих арабів, обвішані золотом. Вони занадто наполегливо пропонували свою компанію. Відкрила віконце з повідомленням. Білий кит був у мережі. Тут, надрукувала швидко, поки він не зник. Завжди тут, якщо я тобі потрібен. Ліза усміхнулася і струсила крихти з підборіддя. Запустила плеєр. З великих салатових навушників полилася тягуча мелодія, схожа на густий гарячий шоколад. Голова сама стала кивати в такт. Пальці швидко пробігли по клавіатурі. Жовті стікери на клавішах Enter і чотирьох стрілках майже стерлися. Треба наклеїти нові, якщо мама дасть грошей. Ясно, що потрібен, особливо сьогодні. Знову батьки. Вони мене вже дістали. Якщо я їх так злю, то на що взагалі народжували? Але я вже майже заспокоїлася. Після розмов зі своїми, я думаю, так само. Зате маю цікаву ідею, як із цим боротися. Щоб думали, що говорять, і нарешті пошкодували. Якось поділюся. А зараз я б хотів бути поруч, щоб заспокоїти тебе. Білий кит був надто милим, щоб бути правдою. У животі щось залоскотало. На мить перехопило подих, як тоді, коли вона намагалася зробити сонечко на гойдалках, і розгойдалася сильно-сильно. Під час кожного руху внизу живота лоскотно поколювали маленькі голочки. Ліза почервоніла і укинула ще жменю чіпсів до рота.
Треба було терміново змінити тему. Пальці зависли над клавіатурою, але співрозмовник її випередив. Знову була на морі? Ага. Дівчинка машинально кивнула, друкуючи відповідь. Мабуть, це було дуже гарно. Ти, захід сонця і море. Ліза мрійливо заплющила очі і стиснула пачку. Чіпси ламалися з мелодійним хрускотом. Кит умів робити компліменти, навіть якщо це неправда, бо правдою це ніяк не могло бути. Йому все одно хотілося вірити. Ну що, сподобалася книга? Тоді завітайте до бібліотеки на Шевченка та візьміть книгу Анастасії Нікуліної «Сіль для моря, або Білий кит».